Доброго дня, мої любі! Рада вітати вас у моїх гостях. Я Наталя. Перед вами каталог турецької компанії Фармасі за вересень місяць. І я отримала ще одне замовлення, яке я робила 27 вересня, а отримала я його 29 числа. Так, забрала 30-го, не було раніше <laughs> можливості. Що в мене? Дивіться, ось така файна коробочка, невеличка, але вона дуже вмістка. В ній, звісно, перелік, що я купувала, що я замовляла. Бачите, як пишеться? Цін нема. Це дуже чудово, дуже практично для компанії і для нас. Так, каталог замовила собі. Вже в нас тут, бачите, така є наклеєчка, що цей каталог працює не тільки жовтень, а й листопад. Якщо щось зміниться, я вас проінформую. 22 гривни ось такий каталог взяла. Так, бачите, такий прошарок, щоб нічого не розламалось. Фармасі, містер Віпс. Молодці, молодці. Так, і дивіться, яка тут краса впакована. Так. Звісно, такий бальзам Доктор Туна замовили в мене 500 мл. Я дуже тішусь, коли є в замовленні такі речі, тому що це 500 мл здоров'я. Це охолоджуючий бальзам Доктор Туна з екстрактом кінського каштану. Звісно, там ще є багато складових корисних для вашого організму. Цей бальзам можна використовувати, якщо є варикоз, варикозне розширення вен. Охолоджує, якщо десь щось потягнули, десь щось з організмом не те, що хотілося би, ноги, коли набряки, дуже гарно спрацьовує, щоб набряки не були, біль, коли викручує, то я спасаюсь. Я, буває, приходжу і не можу знайти собі місця, встаю або біля себе тримаю, намазала і 15-20 хвилин мене починає попускати, біль попускати і зменшується, зменшується біль. 249 гривень ось такий бальзам. Так, далі в мене в замовленні, в мене закінчились просто на продаж шампуні 225 мл, це з календулою шампунь. Знімає почервоніння на шкірі. Дуже гарно, ви знаєте, що таке календула. Календула – це завжди було противозапальне, тобто Я скільки себе пам'ятаю, то настій календули ми навіть, до речі, і зараз в аптеці купуємо настій календули, якщо десь щось потрібно. Але в основному, звісно, я користуюсь особисто я і вже привчаю свою сім'ю до СОС, доктор Туна, до сироватки, яка спасає при всьому. Так що календула, шампунь 225 мл, 119 гривень. Чудово себе зарекомендувала. Ціна, я рахую, дуже відмінна. І ця шампунь знімає почервоніння, знімає зуд. Якщо якісь проблеми з шкірою у голови, ця шампунь справляється дбайливо, догляд дуже ніжний і дбайливий. І волосся, звісно, здоровим сяйвом, зволожене і гарне. Ось така 119 гривень 225 мл. Я рахую, що це густий, його потрібно геть мало використання. Ви теж пристосуєтеся, щоб було дійсно результативно, економічно і щоб була краса волосся. Здоров'я насамперед. Як я вам казала, я все ж таки отримала свій тонік, який поставлю ще в ванній кімнаті, тому що мені цей тонік допомагає, але його, як і інші коди з цієї лінійки, це White Correct, це відбілювальна лінійка проти пігментних п'ятен і для відбілювання шкіри. Дуже гарно справляється з цими питаннями, але, як і все остальне в нашому житті, повинна бути стабільність і, звісно, лінійка. Якщо є лінійка цього White Correct, ви використовуєте регулярно вранці, ввечері, результат відмінно буде. І тому треба собою займатися, якщо є можливість і бажання, щоб не було чогось там того, що вам не подобається. 169 гривень по каталогу. Так. Далі. Взяла два крема, хоча ціна в вересні вже 139 гривень, але так як мої клієнтки полюбляють, мої замовниці, крем календула 50 мл для обличчя і з SPF, захист від сонечка, це теж дуже важливо. Його можна використовувати і вдень, і ввечері. В нього немає день-ніч. Потрібно геть трішки, і ви знаєте, як я вам говорю і як я роблю постійно. Я беру трішки на пальчики, легенько розтираю, зігріваю і потім наношу на шкіру обличчя. Його багато не потрібно. Він економічний, тому що якщо беремо продукту більше, не потрібно нам Надлишок це не є добре не для шкіри обличчя, не для зовнішнього вигляду. І навіщо продукти портити? Ось такий по 139 гривень, але він того коштує. Це дуже гарний крем. Я рекомендую від душі взагалі лінійку календули. І взагалі продукція Доктор Туна Турція Фармасі – це дуже високоефективна, результативна продукція, яку ви вже знаєте, мої дорогі клієнти. І все приходить зафольговано, чисте, так що це гідно. Ось так. Я все рівно взяла, тому що мене купують раз, день, два, три, чотири, п'ять, і Наташ, надо, надо. Так, далі в мене в замовленні, не можу, аж радію так, що в замовленні в мене це Бліс, дві парфумовані води. У нас була акція, і я нею, звісно, скористувалась. Мене замовничка замовила жінка, і я взяла собі і другий, тому що я дуже люблю Бліс. Ось так виглядає парфумована вода, 70 мл. Так виглядає в коробці, в слюді, дуже гідно, гарно. Це зимово-осінній аромат, стійкий, шлейфовий. І дійсно, і знаєте, він з такою цікавинкою, ноти блаженства. Да? Даже на українській мові звучать, наче я російською розмовляю. Дивіться, так він виглядає в житті парфум. Бліс, 70 мл. І ось так виглядає в каталозі. Так. І верхні ноти: чорна смородина, груша, рожевий перець, червоні ягоди. Ноти серця: ірис, конвалія, жасмін. І базові ноти: мускус, пачулі, шоколад і ваніль. І дивіться, що рекомендують, з яким ароматом, якщо у вас є мужчина, чоловік, з якими ароматами його можна, от ви користуєтесь Бліс, а чоловік, ваша друга половинка, користується, допустимо, підходять йому такі аромати, то вони будуть гармонійно звучати. Ось Шустермен і Сігнор Онукс. От такі аромати будуть, якщо в сім'ї, да, то вони будуть гармонійні, вони будуть ну, як вам довершувати друг дружку, тому що вони будуть гармонійно звучати. У вас буде ваш ще один аромат, тому що це по баченню компанії, фахівців, що дійсно вони будуть дуже звучати гарно. Ось так, ось так. І, звісно, мені поклали, мені дуже подобається, що кожне замовлення мені поклали пробник нової водички, яка сьогоднішнього дня, 1 жовтня, вже Можна її вже замовляти, але ви знаєте, що я чекаю акцію. І за бали я взяла туш Zen, нічого не видумувала, за 40 гривень я її купила за свою працю, за своє все. І будемо бачити, чи на продаж піде вона в мене, чи я залишу собі її для своєї сім'ї, для своєї доньки, що вона вибере. Чи 3D ляльковий погляд, лялькові вії, чи туш Zen. Так що дуже гарно, коли в житті є вибір. Ось таким було моє замовлення. Так що зверніть, будь ласка, увагу, що каталог у нас діє. Так, я навіть не побачила спочатку, що там цей наклейка. Хоча, бачите, раніше приходили мені без наклейки, а я свою клею колись ще, як все було мирно, замовляла такі наклеєчки. А зараз біля цієї наклею іще свої дані. Я є в Інстаграм, Фейсбуці, на Ютубі. Буду вам дуже сильно вдячна за підтримку, за підпис на мене, за перегляди. Звертайтеся, пересилання дуже швидке. Даже можна замовити, навіть якщо вам щось подобається, ми можемо домовитися, я можу оформити замовлення на вас, якщо вас будуть влаштовувати всі тонкощі. Тобто за пересилку я оформила замовлення, на ваше ім'я вам переслала і мені покаже, скільки це буде коштувати. І, звісно таки, ви отримаєте прямо в себе вдома по своїй пошті. Ви мені висилаєте, наприклад, 25% від суми, от ви замовили на 500 гривень, да? 25% від цієї суми ви мені перераховуєте на мою картку. Я роблю ваше замовлення і відправляю вам повністю замовлення на вашу адресу, якщо ви згодні сплатити за пересилку, якщо вас все це влаштовує. Так що дивіться, ось така краса. А звісно, якщо ви зареєструєтеся самі для себе, для своєї сім'ї, від одного коду йде знижка 25%. Тому ви маєте право вибору завжди. А ні, звертайтесь до консультантів, які вам це все оберуть, ну, допоможуть, ви собі виберете і все буде добре. Ось таким був мій відеоогляд на замовлення. От ще одне. Дякую вам, будьте здорові, всього найкращого, миру, добра, хліба на столі і здоров'я вам. Будьте здорові, до побачення. Дякую, що ви зі мною. З вами була Наталя. Звертайтесь, якщо що.